Традиційно від нашого офіційного партнера мульти... мережі мультимаркетів «Аврора» для нашого іменинника подарунок.
Давай, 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 просыпаемся, просыпаемся, просыпаемся.
Розпочали другий етап підготовки. Він буде тривати чотирнадцять днів. Проведемо дві контрольні гри. Ми запланували, вже є домовленість з Дніпром. І у нас на восьме число стоїть теж дата, ми поки суперника підбираємо. На зборі ми будемо уділяти увагу техніко-тактичним діям команди, груповим, індивідуальним, командним діям. Також будемо розвивати скоросну витривалість, силові якості гравчинь. Ну і в цілому будемо розвивати наших молодих дівчат, щоб вони гармонічно вливалися в дорослий футбол.
Після першого збору нам дали декілька днів відпочити, перевести дух, набратися настрою, бажання <laughs> ще більшого і розпочати другий збір, який от розпочався сьогодні. Всі працюють на максимумі, я вважаю, що ми виконуємо дуже корисну роботу. Робота рівномірно розподілена на весь тренувальний процес, на весь тренувальний збір. Тобто ми отримуємо нагрузку як і бігову силову роботу, так і технічну базу покращуємо кожного вечора. Також, звичайно, готуємось до контрольних матчів, які повинні бути на другому тренувальному зборі. Готуємось, награємо якісь тактичні зміни, тактичні такі заготовочки. Сподіваюся, що в найближчому часі ми це зможемо проявити вже на футбольному полі, добре проявити себе з новим суперником. Та все у нас буде добре.
Хорошо! Встать! Чего не доигрываем?